Якщо ви відчуваєте себе нереалізованими, я вас вітаю. Я теж себе <laughs> часто відчуваю нереалізованою. І е, інколи це таке неприємне відчуття, яке на мене давить, звичайно, да? Я думаю, ті, хто це відчувають, знають, як це проживається. Але в такі моменти я себе часто повертаю до усвідомлення, що це просто найкраще, що може бути. Тому що в мене є постійно намір себе якось розширювати. В мене є постійно намір, що я хочу кудись рухатись, що я хочу ставати краще, робити своє життя краще. І це надає життю найбільшого сенсу. В тебе є сенс, чому ти встаєш зранку. Тому що якщо ми відчуваємо себе повністю реалізованими, це не тільки про кар'єру, про роботу, це може бути якісь інші речі вашого життя, які ви вже реалізували. Втрачається сенс, втрачається розуміння, на що тобі проживати наступний день. Тому, якщо ви це відчуваєте, це класно, головне тримати ось цей баланс між тим, я відчуваю себе нереалізованим і я починаю страждати через це.